Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Давайте почнемо із східного кордону, із північного кордону. Чи є у вас дані про те, наскільки багато там зараз росіян, чи збирають вони там сили?
Ну, власне, якщо говорити про саме кордон з країною-агресором, країною-терористкою, то можу зазначити, що те, що зараз фіксується, ворог продовжує посилювати свої сили на напрямку населеного пункту Липці, на напрямку населеного пункту Вовчанськ, де ведуться бойові дії, де ворог десятого травня почав штурмові дії. Але всі складові сил оборони і Державна прикордонна служба, наші підрозділи, як невід'ємна складова сил оборони нашої країни, продовжують стримувати ворога, наносити йому ураження. Також ми бачимо, що ті дії, які ворог продовжує вчиняти щодо посилення свого угрупування навпроти кордону з Україною, ніколи не можна виключати, що він захоче або зможе перекинути або розширити зону бойових дій на інших напрямках, в тому числі і в межах Харківської області або ж навіть Сумської. Але як навіть з тієї інформації, яка є зараз, і того, що відбувається по Харківщині, бачимо, що у ворога недостатньо сил для досягнення своєї стратегічної цілі. Тому ще раз відкидати можливість розширення зони бойових дій на кордоні з країною-агресоркою не можна, але на даний момент бойові дії продовжуються тільки на двох напрямках – це населений пункт Липці і населений пункт Вовчанськ.
Наскільки стабільною ситуація є в інших регіонах? Передовсім цікавить Сумщина. Далі це вже ділянка українсько-білоруського кордону. Тут можна згадати про Чернігівську область. І, ну і в цілому, скажімо, ось цей такий небезпечний відтинок. Що, що там наразі відбувається?
Ну, Сумщина і Чернігівщина фактично щодня це обстріли, які ворог не припиняє здійснювати по території України, наносячи удари з різноманітного озброєння, але за останній час навіть можна констатувати певне зменшення кількості обстрілів, ніж це було ще кілька місяців тому. Але знову ж таки ці, ці дії не припиняються щоденно. Щоденно ворог б'є і, власне, більшість обстрілів припадає по населеним пунктам, через що страждають люди, які живуть в прикордонні. По кордону з Білоруссю ситуація відмінна. Ми не бачимо наявних сил у Росії на території Білорусі, але знову ж таки цей напрямок для нас залишається загрозливим, зважаючи в тому числі звідки заходили російські війська на початку повномасштабного вторгнення. Тому ми цьому напрямку також приділяємо важливу увагу і продовжуємо його укріплювати і по лінії кордону, і в прикордонні безпосередньо також.
Що стосується Білорусі, чи не почали вони якось там інакше себе поводити зараз у зв'язку з тими військовими навчаннями, які Росія Білорусію проводить на території Білорусі?
Ну, вони проводили свої льотно-тактичні навчання. За нашою інформацією, вони вже завершені. Ну, і фактично на нашу обороноспроможність або на загрозу воно ніяк не вплинуло. Ще раз зазначу, що у Росії інших, ну, скажімо так, достатніх сил або підрозділів, які б знаходилися на території Білорусі, немає. Певна кількість російських військових там, звісно, є, але це більше такі логістичні підрозділи, підрозділи забезпечення. Ті, та кількість особового складу, коли вона там досягала десяти-дванадцяти тисяч військовослужбовців на території Білорусі, які проходили навчання, підготовку, Росія їх ще в минулому році поступово виводила на свою територію для того, щоб посилити свої угрупування на лінії фронту, а в рамках ротації нових не заводила. Тому фактично там немає сухопутних підрозділів, які б мали і озброєння, і сили для того, щоб здійснити вторгнення на територію України. В той же час за тим, що відбувається на території Білорусі, наскільки ситуація може змінюватися, звісно, щоденно стежать підрозділи розвідки і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб аналізувати і впливати на подальші кроки саме нашої країни, для того, щоб не допустити вторгнення на цьому напрямку.
Якщо на це подивитися з точки зору динаміки, чи змінюється кількість прикордонної служби Білорусі, можливо, якихось інших представників цієї країни, ну бо там можуть бути не лише прикордонники вздовж ділянки кордону, якщо ширше подивитися на довший відтинок.
Поряд нашого кордону не відбувається ні переміщення техніки, ні особового складу, в тому числі армії Білорусі. Звісно, вони, як і раніше, посилюють цей напрямок, як вони зазначають, але це невеличка кількість особового складу і, власне, підрозділів, які продовжують перебувати просто на напрямку нашого кордону, але не, не в безпосередній близькості.
Андрій, давайте поговоримо про західний кордон. Що там з блокадою поляків?
Блокування руху продовжується на одному напрямку. Це напрямок з українського боку пункт пропуску Рава-Руська, з польського боку це напрямок пункту пропуску Хребене. Протестувальники знаходяться на певній відстані від кордону на автошляху, які, які можна доїхати до кордону, які можна прослідувати від кордону, і, власне, перешкоджають руху для вантажних транспортних засобів. На в'їзд в Польщу вони взагалі не пропускають вантажівки. За минулу добу це нульовий показник. Знову ж таки, тобто не одна вантажівка з боку України в Польщу не заїхала, і польська сторона не приймає, зважаючи на дії блокувальників. А в бік України певний рух відбувається. За минулу добу це близько шістдесяти вантажівок заїхало на цьому напрямку на територію нашої країни. Ми, на щастя, не бачимо також і перешкод в русі важливих для України вантажів, гуманітарних, гуманітарної допомоги. Сподіваємося, що ці дії припиняться сьогодні, як це анонсувалося і яку інформацію ми мали від польських колег, що саме о чотирнадцятій годині сьогодні ці дії мають припинитися. Так це буде чи, чи не так, звісно, будемо бачити в обід, коли цей час настане.
Це стосується тільки одного пункту пропуску, я правильно розумію?
Так, ці дії і підтвердження від, про це ми мали від польських колег, здійснюються на одному напрямку. Вчора ще ширилася інформація про те, що начебто протестувальники блокують напрямок руху Медика-Шегині, але е, по цьому напрямку, якщо говорити безпосередньо те, що ми бачимо по українському пункту пропуску, то вантажівки польська сторона приймає, які слідують від нас, і з території Польщі в бік України також прибувають вантажні транспортні засоби. І від польських прикордонників ми не отримували підтвердження тому, що на цьому напрямку відбувається блокування.
Напередодні з'являлася інформація від представників Сполучених Штатів Америки, ви теж це частково коментували, але тут будуть додаткові запитання щодо переміщення осіб, зокрема чоловіків, які, або інакше скажу, військовозобов'язаних, це буде коректніше, та, які е, мають два і більше громадянства, ті люди, які стояли на обліку в консульствах різних держав, в залежності від того, де є, скажімо, центр їхнього інтересу, вони не зможуть виїхати тепер так, як це було раніше. Це, це ця комунікація, яку зголошували Сполучені Штати Америки. Чи тут щось наразі змінилося? Чи, в принципі, ця норма, вона діяла і до цього? Ну, поза як Україна не визнає подвійного громадянства і трактує цих людей тільки і виключно як власників українського паспорта?
Ну, власне, давайте не плутати там подвійне громадянство, потрійне громадянство. З Конституцією України визначено, що у нас існує єдине громадянство. А щодо можливості виїзду чоловіків, саме громадян України, з, з, з документами громадян України, з початку введення воєнного стану мали можливість перетинати кордон на виїзд і ті, хто в своїх паспортних документах, саме українських, мали відмітки про виїзд на постійне місце проживання за кордон, хто також мав відмітки з дипломатичних установ України про взяття на постійний консульський облік. Але в зв'язку зі зміною законодавства, власне, з першого червня ми зараз не випускаємо, і тимчасово це обмежено, можливість таким чоловікам залишати межі України, оскільки вони виключені з категорії осіб, які знімаються з військового обліку, а натомість вони мають стати повністю на військовий облік на території України. Тому якщо будуть додаткові якісь зміни відносно цієї категорії громадян, то ми, звісно, забезпечуватимемо їхній пропуск через кордон. Щодо громадян України, які можуть мати паспорти інших країн, як до воєнного стану, так і під час воєнного стану, зазначу, що такі особи розглядаються виключно як громадяни України, і, звісно, ми і раніше, і під час воєнного стану також виявляли осіб, які видавали себе за іноземців, натомість вони виявлялися громадянами України, за що вони притягувалися до відповідальності за те, що подавали про себе неправдиві відомості, оскільки вони в першу чергу розглядаються як громадяни України.
Почули, дякуємо. Дякуємо за, за ваш час, за роз'яснення. Нагадаємо, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку.